Вівторок, дев'ятнадцяте вересня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Тривожний ранок. Сьогодні на світанку наша П П О знищила над областю один ворожий безпілотник. А вчора ввечері окупанти двічі атакували артилерією Нікополь та Марганецьку громаду. Поранений пенсіонер. Він у стані середньої тяжкості, пошкоджені шість житлових будинків, господарська споруда, гараж, лінія електропередач та газогін. Вибух пролунав і у Кривому Розі. Через прильот зайнялась нежитлова будівля. Люди не постраждали.
Через влучання виникла пожежа у багатоповерховій будівлі, яку рятувальники ліквідували. Також вибуховою хвилею були пошкоджені фасади трьох багатоповерхових будинків.
Вночі російські терористи атакували Україну шахедами. Наші захисники збили двадцять сім з тридцяти ударних безпілотників. Утім, є і влучання у промислові склади у Львові. Відомо принаймні про одного загиблого працівника і ще травмованого. Виникла масштабна пожежа – понад дев'ять тисяч квадратних метрів. Станом на ранок вогонь і досі ліквідовують. Задіяні понад сотня рятувальників та тридцять одиниць спецтехніки.
Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору, ну, руйнації і е, матеріальних цінностей.
Росіяни активізували операції на Херсонщині, повідомляє британська розвідка. Розпочали рейди на невеликих човнах на острови та протилежні береги річки. Біля Бахмута ж, попри тяжкі втрати, намагаються штурмувати наші позиції та повернути втрачені території. Гаряче і на північному кордоні.
Противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
В Україні з'явиться електронний реєстр військовозобов'язаних. Відповідний законопроєкт внесли на розгляд у Верховній Раді. Якщо документ ухвалять, то до реєстру надходитиме цифрова інформація про людину від низки відомств. Наприклад, МОЗ зможе передавати відомості про стан здоров'я, Ем Ве Ес надсилатиме дані про судимість або її відсутність, а податкова – інформацію про місце роботи та посаду. Також у базі будуть актуальні номери телефонів та емейли військовозобов'язаних. Одинадцятий канал увійшов до переліку якісних ЗМІ, які радять дивитись. Про це повідомляють експерти «Детектор Медіа» та Інституту масової інформації. Вони проаналізували понад дві сотні телеканалів, радіо та онлайн-видань. Перевірку пройшли лише половина. В нашій області одинадцятий – один з двох рекомендованих телеканалів. Переглянути найкращі ЗМІ можна на інтерактивній мапі. Посилання на ваших екранах. Без російських топонімів у Новомосковську вже майже рік обирають нову назву місту. Утім, перейменування дається нелегко. Тривають довгі дискусії та суперечки між жителями, істориками та місцевою владою. На якій назві планують зупинитись, дізнавалась наша кореспондентка Альбіна Гриненко.
Все московское, все советское. Я бы такой, что избавиться. А название дать какое-то старо, ну, я не знаю, что-то из того, что было там при основании города.
Воно ж завжди називалось Новомосковськом, воно і залишиться Новомосковськом. Як його будуть називати, це, ну, це безпреділ, якщо чесно.
Мені, в принципі, все одно. Аби тільки в безпеці була я і моя дитина.
Баталії щодо перейменування міста Новомосковськ тривають вже майже рік. Усе, аби позбутися топоніму, який штучно нав'язала нам Російська імперія. Варіантів вже з новими назвами безліч. Самарчик, Новоселиця, Самар, Січеслав. Нині це топ назв, які пропонують жителі Новомосковська. Історики ж схильні, аби місто мало саму першу назву – Самар.
Ми не маємо шукати що якоїсь нової назви. Ми маємо повернути ту стару назву, яка у нас була відібрана. І фактично відібрана дійсно тим самим ворогом, з яким ми воюємо сьогодні.
За повернення місту історичної назви й Ірина, бо ж вважає, це єдиний вихід позбутися топоніму та повернути нашу спадщину.
Я в інтернеті читала, в Фейсбуці були такі деякі е, спори, деякі були такі роздуми. Е, Самарь, вона була така назва, тут була така е, січ ще з запорізьких часів. Тому Я вважаю, що близько до цього періоду треба вибрати назву, яка відповідає історичним даним.
У міській владі кажуть, обирати нову назву все одно доведеться. Утім, якщо це проігнорувати, Верховна Рада сама обере топонім. Серед варіантів Січеслав. Утім, така назва історично пов'язана з містом Дніпро.
Важко проходить це питання, тому що важко багатьом сприйняти необхідність зараз, взагалі в цей період, займатися саме перейменуванням. Є багато маніпуляцій щодо цього. Наприклад, намагаються, ну, так би мовити, розказати людям, що це потягне за собою витрати громадян на зміну документів, що це там, ну, інші якісь негативні наслідки може для них особисто мати.
Нову назву планують затвердити вже до кінця листопада, бо за законом про деколонізацію топонімів передбачено перейменування вже у цьому році.
Це необхідно зробити. Вибрати назву, яка відповідає історії, це головне. Бо російська влада і радянська влада усілякими способами цілком і повністю знищувала історію України, русифіковувала людей поколіннями, переселяла і всіляко намагалася знищити українців як націю.
Альбіна Гриненко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Коронавірус повертається. У світі зафіксували новий штам ковіду Пірола. Це підвид омікрону, що налічує понад тридцять мутацій. Медики кажуть, наявні вакцини, скоріш за все, будуть недостатньо ефективними. Передбачають, пірола виявиться ще заразнішою, а перебіг хвороби ще важчим. Фахівці прогнозують, незабаром новий штам може поширитись усім світом через зменшення обсягів тестування ковіду. Нагадаємо, в Україні карантин, який діяв у зв'язку з пандемією коронавірусу, скасували першого липня. Відволікти малечу від щоденних сирен. У парку селища Шевченко та на вулиці Кульчицького в Чаплях з'явилися нові дитячі майданчики. Окрім звичних гойдалок, тут і яскрава пісочниця, гірка та невеликий спортивний комплекс. Облаштували зони відпочинку народний депутат Дмитро Киселевський спільно із місцевими жителями. Одну із перших локацій відвідала і наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Я занимался на брусьях и катался на качели.
Попереду гірка та пісочниця. П'ятирічному Марату точно є чим зайнятися на прогулянці. В парку встановили довгоочікуваний майданчик. Раді новій локації і батьки. У Олени двоє діток. Жінка розповідає, найбільше її хлопці чекали на нову пісочницю.
Гуляємо кожного дня, нам подобається. Тут е, пісок. Е, Піску взагалі у нас вне, вне конкуренції.
Відволікти доньку від щоденних сирен на новий майданчик прийшла і Анна. Рік тому з дитиною на руках жінка евакуювалася з Лиману. Нині ж чи не єдина розрада – це прогулянка районом.
Ми знали, що його будуть будувати, Е, І вже коли його тіль- тільки побудували, вже е, хотіли скоріше позайматися.
Створили дитячу зону разом із місцевими жителями. Люди вийшли на суботники, відремонтували старе обладнання та пофарбували його. А ще допомогли встановити лави та рознести пісок.
Фарбували, встановлювали, бетонірували, е, все своїми руками, що тобто, м, прилягаючі мешканці допомагали нам е, електричеством.
Та місцеві зізнаються, не було б нового майданчика, якби не Дмитро Киселевський. Народному депутату вдалося залучити кошти меценатів для реалізації проєкту.
Є багато дітей, і хоча б якусь мінімальну нормальність для цих дітей маємо забезпечувати. Вдалося знайти спонсорські кошти, за рахунок яких якісь мінімальне там кількість одиниць дитячого обладнання вдалося встановити для того, щоб ті діти, які тут живуть, могли якось трохи привести себе до тями після чергової тривоги чи після чергових звуків вибухів. Цей проєкт ми реалізуємо в різних приватних секторах, які знаходяться на околицях Дніпра.
Наразі завершено роботи в Чаплях та селищі Шевченко. На черзі Одинківка. В планах у народного депутата побудувати і інші дитячі майданчики у віддалених районах Дніпра. Все, аби подарувати щасливе дитинство навіть в умовах війни. Анастасія Вільхова та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.